Мене звати Анна Метельська, я психотерапевт, коуч, консультант з психічного здоров'я для бізнесу і засновник проекту Mental Health for Business.
Ми звикаємо до нових реалій. Це добре чи погано?
Вже сім місяців, як ми до них звикаємо, і так, знаєте, тут є і позитивний, і такий трошки, да, негативний, можна сказати, аспект. Тому що якщо б ми не звикали, то всі ці сім місяців, які ми проживали з вами, вони б були для нас набагато складніші. І з іншого боку, да, те, що ми до них звикаємо, да, це як звикання до такої ненормальної ситуації, в якій ми вимушені бути, жити. І навіть якщо ми прослідкуємо на нашу реакцію на початку, да, повномасштабного вторгнення і зараз, наприклад, на сирени, то ми побачимо, да, що це звикання таке, да, воно має певний такий і негативний відтінок, тому що люди перестають так берегтися, да, і така тривога в них уже в певних питаннях може знижуватись. Тому тут два аспекти такі є.
Як налаштуватись на те, що війна – це марафон?
Так, це правда, це марафон, але є одна різниця, що в марафоні люди знають, коли він закінчиться, а в нашому марафоні ми не знаємо, коли він закінчиться. І це найскладніше для людини – не знати, не бути впевненими, не мати якоїсь такої безпеки, передбачуваності і так далі. І тому цей марафон для нас такий складний. Як його бігти? У кожного має бути свій рецепт. Кожна, кожна людина має усвідомити і зрозуміти, що допомагає їй відновлюватися і що допомагає їй, знаєте, як уже така метафора з марафоном, коли біжать спортсмени, їм кидають воду, да, так дають по дорозі воду для того, щоб організм не обезвожувався. От так і нам зараз під цього, під час цього психологічного марафону потрібно турбуватися про себе завчасно, якщо це можливо, да, не доводити свій організм до повного такого психологічного обезвожування. От, і знайти ті способи, які підходять кожній людині. Працювати на профілактику.
Як цінувати себе та свою роботу?
Дуже масштабне таке питання, тому що коли ми знаходимося в стані хронічного стресу, ну і взагалі те, що з нами там трапилось двадцять четвертого лютого, да, такий шок, і потім продовжуваний стрес, ці всі події можуть знизити самооцінку людини. Да? Якщо вона до цього була також недостатньо високою, і вона могла впасти ще нижче. Да? Якщо це трапилося тільки під дією впливу там, цього стресу, то, звичайно, можна трошки допомагати собі її відновлювати. Ну, по-перше, це хвалити себе кожного дня за ті речі, які людина робить. Да? І не тільки за щось таке велике, да? Результат якогось там проекту, да, чи якоїсь такої ітерації величезної. Да? А важливо дуже помічати, що в кожному дню є того, за що ти можеш собі сказати: слухай, я тобі дякую, да, ти молодець, ти це зробив чи зробила. От, і помічати ці речі, тому що знецінення, воно забирає у людини енергію, воно працює як таке ем, забирач-пожирач цієї енергії. Да? І те, що ми якби знецінюємо свою роботу, ми віддаємо цю енергію, по суті, кудись, да, там, в космос.
Коли ми визнаємо свій вклад, визнаємо ту цінність того, що ми робимо, ми навпаки насичуємося енергією, це також може допомагати нам відновлюватися.
Як боротися з комплексом "я не допрацьовую"?
Ну, часто такий, ну, можна сказати, комплекс, да, він є у людей, які можуть називати себе перфекціоністами, да, і вони завжди хочуть всього ідеального, ідеально працювати, ідеально бути мамою чи татом, ідеально навчатися. Да, от така, таке слово в них часто є ідеально. Да? Може, вони його не вимовляють вголос, але воно в них точно є всередині. І такий надмірний перфекціонізм, да, тому що ну, такому в цілому перфекціонізм, хотіти зробити свою роботу добре, це добре, це не несе шкоди людині. Але якщо це надмірний перфекціонізм, то він точно так же, як і знецінення, забирає енергію людини. Да? Тобто для мене це теж ще один пожирач такої енергії, який, ну, власне, може заважати людині бути, знаєте, жити своє життя. І тому я рекомендую там своїм клієнтам, людям, з якими я працюю, взяти нове слово, да, замість ідеального замінити його на слово достатньо. Тобто я достатньо добре працюю, я достатньо добра мама, тато, син, дочка і так далі. І працювати більше, да, так, на зміну свого відношення і ставлення до цього через достатність.
Чи потрібно відволікатися від війни?
Складне запитання, тому що я вважаю, що потрібно навчитися жити це життя поруч з тим, що в нас іде війна. Тобто навчитися жити життя під час війни. Да? Тому що якщо ми говоримо про, ну, якісь відволікання, то це ніби так, ідуть дві паралельні лінії, да? Тут життя, тут війна, тут ми відволіклися від війни, пішли, пожили, да? Там поставили, тут ми поставили життя на паузу, тому що там війна якась іде. От, е, мені здається, що все-таки здоровіше для людини усвідомлювати, що ми живемо зараз життя, де ця війна йде. І ми можемо в один момент часу сумувати, е, ненавидіти, да, відчувати такі дуже різні складні емоції, да, у зв'язку з війною, але тут же паралельно в нашому житті є інші події, є радість, є щастя, є приємні моменти, да, і це таке, знаєте, паралельне проживання цих двох процесів.
Чим небезпечні Фейсбук-війни для психічного здоров'я і чи варто їх уникати?
Я взагалі психотерапевт в методі позитивної психотерапії. Так трошки здалеку починаю. Да? Позитивна не від слова позитив, а від слова позитум в цьому випадку. Позитум – це даність, плюс і мінус, да? Така цілісність. І тому в Фейсбук-війнах я бачу теж такі два аспекти – і плюс, і мінус. Да? Це такий вже мій світогляд, який сформувався. А, точно бачу е, мінусом, да, в тому, що людина знову ж таки йде туди для того, щоб злити якусь певну свою енергію. Вона витрачає там якийсь свій час, який би вона могла витратити на своє життя, на свої плани, на своє відновлення і так далі. Але, з іншого боку, Фейсбук-простір, да, і простір соцмереж, це може бути місце, куди людина якраз і віднесе от ту злість, агресію, да, там ще щось, з чим вона не може впоратися. І іноді краще її кудись віднести, якщо немає іншого місця, куди я це ношу, До психотерапевта, в спортзал, ще кудись, да, і де в мене ця вся енергія виходить, то, звичайно, краще її віднести кудись в соцмережі, а не виплеснути на своїх близьких, які знаходяться вдома. От. Ну і, власне, і тілу своєму допомогти, тому що якщо це все накопичується, і в мене зовсім немає місця, куди це носити, навіть в соцмережі, да, то тоді від цього гірше ще мені. Тому такі два, два полюси.
Чи нормально відчувати ненависть?
Під час війни ненависть відчувати не те, що нормально, а навіть корисно, тому що у нас є ворог, і ми його ненавидимо. І було би дуже дивно для людини, якби вона ненавиділа, не ненавиділа свого ворога. Да? І навіть може бути шкідливо не ненавидіти і тримати, да, якісь такі відчуття всередині себе і не виражати їх, власне, да, там, не виражати їх словами. Але інша ситуація, що як ми проявляємо цю ненависть, да, чи ця ненависть проявляється в якихось агресивних діях, які можуть шкодити, ну, оточуючим чи самій людині і так далі, чи ця ненависть проявляється через вираження її, да, через направлення цієї енергії в якесь русло для того, щоб відстояти своє. Да, це має велике дуже значення. Тому під час війни ненавидіти необхідно.
Чим для суспільства в цілому та для конкретного індивіда небезпечне засудження інших?
Коли ми очікуємо від когось іншого, ніби чогось такого, що має співпадати з моїми ідеалами, з моїми такими уявленнями про світ, да, а людина цього чогось не робить, да, то виявляється, да, що ми можемо відчувати до неї дуже різні почуття, да, і в тому числі, да, там якесь засудження і знецінення. От, але насправді дуже часто люди, які засуджують інших, можуть всередині відчувати, що це їх якесь нереалізоване бажання чи якась дія, яку робить і дозволяє собі робити інша людина, а я собі цього не дозволяю. Та? Якщо глибше розібратися в тому, чому, власне, я це роблю, да, то можна знайти цю причину. Але, ну, звичайно, це не корисно для мене. Знову ж таки, я витрачаю туди свій час, я віддаю туди свою енергію замість того, щоб іти, жити своє життя, допомагати собі, допомагати своїм близьким. Тому кожен раз, коли, там, наприклад, мене особисто, як просто теж людину, заносить в, в полюс того, що ага, може там щось, да, там хтось робить не те, я повертаю себе тим, що а, так, спокійно, да, у кожен, кожна людина експерт в своєму житті. І зараз цю хвилину часу вона знає, що їй робити краще.
Як позбутися тривоги?
Тривога – це біологічний механізм. І якби в нас його не було, ми би всі вимерли як вид, в принципі. Да? Тому що тривога – це як така сигналізація. Знаєте, от машина без сигналізації, ми до неї підходимо і можемо робити з нею все, що завгодно. Да? Хазяїн не вийде, <laughs> не насварить нас і так далі. От якби у нас не було тривоги, то, власне, ми були би як машина без сигналізації. Да? До нас би летіли бомби, а нас би нічого не включало, да? Чи, чи ще щось би таке відбувалося, а ми нічого з приводу цього не робили. Тому тривога, вона необхідна нам для життєдіяльності, для еволюції, да? Але надмірна тривога, звичайно, вона може шкодити людині, вона може шкодити там життю, яке людина живе, там, знижувати якість життя. І є багато технік роботи з тривогою. Зараз точно можна погуглити, знайти способи, завдяки яким можна з тривогою справлятися, когнітивним способом чи через тіло. От, але якщо ви помічаєте, що протягом там останніх двох-трьох тижнів ваша тривога надмірна і вона реально заважає вам робити ті речі, які ви звикли до цього робити, то є сенс звернутися до фахівця, поки ця тривога не переросла там в тривожний розлад або поки не дала таких ефектів, як панічні атаки і так далі. Тому, ну, потрібно просто вчасно це помічати, надмірність цієї тривоги.
Як боротися зі страхом?
А ну, дивіться, тут дуже схожа ситуація, да, з тим питанням, про яке ми говорили з тривогою. Да? Тому що страх – це наша базова емоція. Знову ж таки, без страху, без якби людина не боялася, ми би не вижили з вами. Але різниця між страхом і тривогою основна в тому, що у страха є конкретний об'єкт. Да? Коли людина себе накручує всередині невідомо від чого, да, то це більше про тривогу. Да? Я тривожусь про щось, да, що це станеться, чи це не станеться, там, і так далі. Страх – це боязнь чогось дуже конкретного, да? Літаків, там, закритих просторів, собак, да, чи ще чогось. Ну і, власне, знову ж таки, просто в страху немає нічого поганого. Але якщо цей страх переростає уже в щось надмірне, тобто фобію, да, якусь певну, то тоді, звичайно, теж треба приділити цьому увагу. І я би теж рекомендувала попрацювати з фахівцем, якщо ви розумієте, да, що цей страх настільки сковує вас, що ви не можете там виконувати свої якісь обов'язки, ходити на роботу, формувати, да, там, стосунки і так далі. Тобто страх класний, допомагає нам відчути небезпеку, захистити свої кордони, але треба фільтрувати ту надмірну кількість страху, який може приходити в наше життя.
Чи допомагають дихальні практики?
Ви знаєте, багато дуже я зараз чую про те, що о, там різних таких думок про дихальні практики, що ніби це так з одного боку щось дуже просте, але з мого досвіду це дуже така класна техніка, яка, ну, знаєте, от тут і зараз тіло – це те, що завжди з нами. Та? Для цього не, для того, щоб користуватись нашим тілом, нам не потрібен а, якісь додаткові гроші чи додаткові зусилля. От воно є з нами тут і зараз. І дихання як самий такий простий механізм, який може допомогти нам сконцентруватися, розслабитися, знизити рівень тієї ж тривоги. Тобто, якщо ми говоримо про механізм роботи, да, там, через дихання, то важливо навчитися дихати діафрагмою. Да, є такий тип дихання діафрагмальний, теж є багато дуже в Ютубі роликів, яких можна подивитися і навчитися.
Такі два основні моменти, що дихання для заспокоєння, для зниження тривоги, воно має бути з акцентом на видих. Наприклад, на чотири ми вдихаємо, на шість ми видихаємо, або на вісім ми видихаємо. І е, дуже важливий момент про дихання, що це має бути регулярна практика, тому що дихання – це як м'яз, який ми можемо, так знаєте, е, тренувати. Якщо ми сподіваємося, що е, в ситуації тривоги ми почнемо зразу дихати, коли ми цього не робили до цього, то так не станеться. Да? Потрібно приділяти цьому час зранку, ввечері, да, трошки вчитися це робити до того моменту, коли це буде вже гостра ситуація. І тоді в період гострої ситуації, коли нам треба буде заспокоїтись, цей механізм може включитись навіть автоматично. Ми автоматично можемо почати дихати і через тіло, через парасимпатичну нервову систему, яка працює саме як гальмо таке, да, загальмовує нашу, наше збудження. А дихання допомагає нам прийти в рівновагу.
Як прийняти та пережити втрату?
Це теж дуже складне питання, з яким, на жаль, зараз буде стикатися дуже велика кількість людей. Єдиної відповіді немає, тому що кожна людина, враховуючи близькість тієї людини, яку вона втратила, буде переживати цей процес по-своєму. Але точно то, що відомо і то, що працює, потрібен час і потрібні інші люди. Потрібна така соціальна підтримка, коло людей, які будуть допомагати присутністю. Іноді навіть нічого для цього спеціального робити не потрібно, да, бути просто поруч з цією людиною, яка переживає втрату. Ну і, звичайно, це такий певний довгостроковий процес, тому що так десь до року людина, яка переживає втрату, вона може проходити різні стадії від шоку, заперечення, депресії, да, і там уникнення людей, уникнення спілкування, такої ізоляції. І там тільки після цього починати якось приймати той факт, да, що втрата відбулася. Тобто це такий достатньо довгостроковий процес. І якщо є така можливість, знову ж таки, добре було би звернутися до психолога чи до психотерапевта і проживати цю втрату разом з кимсь. Да? Там через півроку, наприклад, можна ходити на групу і разом з тими людьми, які також переживають втрату в цьому колі, допомагати собі проходити цей період.
Як навчитися жити в невизначеності?
Я думаю, що ми вже навчилися. Сім місяців невизначеності – це великий термін. І українці можуть учити тепер весь світ, як це робити. Кожен з нас, коли подумає про те, як я пройшов цей період, зможе дати собі відповідь на те запитання, а що мені допомогло. Є якісь певні такі особисті якості, риси характеру, які допомагають кожному з нас проходити оцей період, який ми проходимо. Але разом з тим, ну, дуже так корисно розвивати таку гнучкість, тому що чим Чим більше людина, знаєте, так зацементована в якихось своїх уявленнях про те, як воно має бути, да, в планах, в якихось таких, да, дуже жорстких рамках і конструкціях, чим складніше буде їй переживати процес невизначеності. Тому дуже е, рекомендую розвивати таку гнучкість, е, гнучкість в мисленні, гнучкість в планах, гнучкість взагалі, да, в різних сферах свого життя, тому що, ну, власне, мабуть, нам ще довго прийдеться справлятися з цією невизначеністю, да, і це така корисна якість була. Вона, до речі, веде дуже, ця гнучкість є одним із факторів того, наскільки людина буде психологічно відновлюваною, да, такою резилієнт, наскільки ця якість психологічної відновлюваності, вона в неї буде висока чи низька. Чим вища гнучкість, тим більше шансів про те, що людина буде більш психологічно відновлюваною, буде відновлюватися швидше після стресових подій.
Чи кожен українець матиме П Т С Р через війну?
Ні, точно не кожен. І зараз, ну, багато дуже за останній час різної інформації в, в соцмережах і так далі про П Т С Р. Всі так, знаєте, дуже сконцентрувалися прямо на П Т С Р. Але насправді, за даними там американських вчених, ізраїльтян, да, які вже давно, власне, проходять війни і реабілітацію військових і цивільного населення, статистика говорить, що це може бути до вісімдесяти відсотків людей, які безпосередньо стикнулися з травматичною подією. Да, там і отримали травму, результатом якої може бути П Т С Р. Але навіть не в усіх людей, які пройшли саме травматичну подію. Травматична подія – це та, яка загрожує безпосередньо життю людини, або коли людина є свідком того, що її близькій людині загрожує небезпека. Навіть такі люди, абсолютно не всі можуть розвинути П Т С Р. Є багато дуже факторів, чому це трапляється, чому ні. От, але один із таких факторів, якщо людина має соціальну підтримку і має людей, з ким вона може про це говорити, то це значно знижує потенційну можливість отримати П Т С Р. Якщо є у людини сумніви з приводу того, чи є в мене П Т С Р чи ні, зараз у доступі є багато скринінгових таких тестів, які можна пройти там для того, щоб самостійно усвідомити щось про себе. Ну, звичайно, не ставити собі діагнози. Якщо є сумніви, звернутися до психіатра вже, да, до людини, яка може зрозуміти більш точно, наскільки дійсно є П Т С Р розвиток чи ні.
Які ознаки того, що людині час звернутися за фаховою психологічною допомогою?
Ну, є певні критерії, на які точно важливо звертати увагу. Перший з них – це якість сну, взагалі, як я сплю. Чи достатньо я сплю для відновлення організму, чи є в мене безсоння, чи є в мене такі глибокі фази сну там і так далі. Це один з факторів. Наступний фактор – це, ну, така от підвищена тривожність. Да? А, і це може бути, знаєте, як або підвищена тривожність, або навпаки зниження енергії, сили, більше така депресивна фаза, як апатія. Да? І наскільки довго я затримуюся от в, в цьому, да, або в тривожному стані, в такому манійному, або більш депресивному. Якщо я застряг десь в цій фазі і там більше двох-трьох тижнів, місяця знаходжусь десь тільки там, да, і в мене немає такої золотої середини, то це такий, ну, симптом, з яким потрібно звертатися. Ну, також, якщо людина має флешбеки, да, до речі, це може бути симптомом П Т С Р, да, якщо людина має суїцидальні думки, да, якщо людина ізолюється від інших людей і уникає там абсолютно спілкування. Ну, не можна говорити по одному з симптомів тільки про те, що там з людиною щось не так. Але, звичайно, якщо, ну, ви бачите схожі, да, декілька симптомів у своєї близької людини чи у себе, да, то потрібно просто м, придивитися до цього, усвідомленіше поставитися, поспостерігати хоча б там тиждень-два за тим, що з вами відбувається. Якщо ви будете бачити динаміку на таку на погіршення стану, да, на те, що нічого не міняється. А, до речі, ще один дуже важливий симптом про втрату інтересу, цікавості, радості взагалі в житті. В усіх сферах життя, якщо це відчуття втрачається і не відновлюється протягом двох-трьох тижнів і більше, да, то це теж може бути симптомом, наприклад, розвитку депресії. Тому м, уважніше ставитися до свого стану, придивлятись до нього.
Як навчитися жити зараз, не чекаючи завершення війни?
От коли я говорила про ці дві паралельні лінії, да, так на початку, я би так навіть і пропонувала людям цю метафору, ну, кому вона зайде, тримати так перед собою, да, що я хочу, щоб це була така одна лінія, яка в мене зупиняється і потім продовжиться, коли війна закінчиться. Я хочу втрачати цей час свого життя, чи все-таки я хочу проживати своє життя тут і зараз. Мені дуже особисто допомагає запитання про те, кому, власне, стане краще від того, що я буду не посміхатися, не радіти, там, не знаю, не пити каву, не їсти щось смачного, не ходити за грибами, чи ще щось не буду робити, від чого я отримую радість. Чи є такі люди, яким від цього стане краще? Ну і відповідь ні. Да? І тому все те, що ми можемо робити для себе, що допомагає нам підтримувати наше психічне здоров'я і потім допомагати, можливо, навіть це робити іншим людям, я вважаю, що ми, це прям наш такий обов'язок це робити для себе, для себе, для своїх рідних, да? Тому що як кола на воді, воно потім буде розповсюджуватися, власне, на всю нашу країну.